Українці можуть подати заявку на оформлення житлової субсидії через портал «Дія». Подати заяву можна лише через комп'ютерну версію сайту. Через мобільний застосунок це зробити неможливо. Подати заяву на оформлення субсидії можна за три кроки. Спершу необхідно авторизуватись на сайті через систему Bank ай ді. Вхід в особистий кабінет виконано. Далі у розділі «Послуги» шукаємо відділ пенсій, пільги та допомога. Обираємо «Заява на субсидію», подати заяву. Далі потрібно скласти анкету, яка складається з двадцяти одного питання. Після цього заява направиться до органу соцзахисту. На обробку заявки є десять днів. Якщо в заповненій анкеті є помилки або вказано недостатньо даних, то документ може бути повернений на доопрацювання. В українця буде тридцять днів на доопрацювання та виправлення неточностей. Субсидія виплачується з місяця подання заяви до кінця опалювального сезону. Потім провадиться автоматичний перерахунок. Нагадаємо, що право на отримання житлових субсидій мають сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового платежу. Обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї за встановленою формулою і залежить виключно від доходів сім'ї.